Шки на мільйон доларів знищеної російською технікою. Як армія дронів воює на найгарячіших напрямках лінії фронту? Тічка у нас в руках прилетів на одному моторі. Неймовірна тактика бойових вилюдів бійців ССО під Бахмутом. Ми з моїм оператором знищили за два місяці більше 50 осіб. І як ще до затоплення вони притискали росіян на лівому березі Дніпра і рятували Херсон від обстрілів. Між підрозділи сійшли на острови. А також яким чином безпілотні літальні апарати українського виробництва ледь не щоденно змінюють хід війни. Понімечені військовою технікою дороги і ворожі позиції в передмісті Бахмуту з такої висоти, як на долоні. Що мить і декілька одиниць військової техніки противника будуть знищені одним точковим ударом. Ще один проліт. І знову хірургічно точне скидання боєкомплекту. Знищено дві російські вантажівки. Подібних відео у операторів підрозділу безпілотних авіаційних комплексів сил спеціальних операцій безліч. Адже місяцями вони захищали околиці фортеці Бахмут і не давали ворогу просунутись вперед. Працювали по скупченню техніки і пункту постійної дислокації противника. Тобто вони там жили, стояла техніка, там заправка була організована. І туди було проведено успішне враження шляхом скидання двох осколково-фугасних зарядів. Тобто там дуже великий розліт осколків, буває часто загоряння, бика, якогось там мастила, палива. Ураження вдали. Здавалося б, саме в такій місцевості і зручно працювати із дронами, але виявляється, що вони здатні набагато більше. Січень 2023 року населений пункт Зорянівка, передмістя того ж Бахмуту. Але як видно, суцільні поля та лісосмуги. Ворог суне вперед, щойно отримавши підкріплення і обирає тактику наземного маскування. Росіяни вирувають так звані нори, де ховаються. Вони так маскуються там, що ми не дуже довго не могли знайти. Де вони ми не знаємо. Ми знаємо, що звідси працює снайпер. Він дає нашим хлопцям. Вести бій нормальний, у них велика калібрна була зброя в дистанції на два кілометри. Неможливо було підійти. Квадрокоптер облітатиме ділянку тричі, і на перший погляд ворожих позицій зовсім непомітно. Але ось він нарешті на великій швидкості летить до цілі. Ось ця нора, от бронежилети, бачите, як вони маскуються. На такі палки вони матерію натягують, таку землю накидають. І коли вони відпрацювали, вони закривають. І майже це земля є непомітно. В цю нору прилетів дрон камікадзе. А ось ще одна посадка, і в ній такі нори були розташовані буквально в шаховому порядку. Якщо наблизити, то тут можна рахувати нове нове нове. Ну чому ми вже далеко ли? Бо це вже другий тиждень нашої роботи, і там вже дуже багато пустих було нор. Ну, от ви бачите, нора там було до трьох осіб. Ця робота по норах не просто захистить наших бійців, а реально змінить хід боїв за Бахмут. Зрештою, росіяни зайдуть в нього з іншого боку, бо цей буде добре захищений. І так успішно бійці підрозділу ССО працюють по всій лінії фронту, а у перервах між завданнями тренуються – і тренують інших. Найбільший у їх арсеналі апарат не дрон, а справжній безпілотний літак, що називається Евенджер, вражає і те, що це самоукраїнська розробка, і вміє він набагато більше своїх конкурентів. Наприклад, успішно проходить так звані реби станції радіоелектронної боротьби, що глушать сигнал супутника, через що інші дрони втрачають зв'язок з оператором на Бахмутському напрямку. Це один з найтяжчих ділянців фронту, там де знаходиться самі. Сучасні так звані реби, і там дуже важко працювати. Але цей комплекс досить непогано справляється. Літачок стійкий і до ворожого вогню. Ось, наприклад, враження наших бійців, в яких такий апарат підбив снайпер. Хороший Дімон, птічка у нас в руках, прилетів на одному моторі, попали прямо в мотор з боку, ля двіжку на одному моторі прилетів якось подібну ситуацію. Потрапив і боєць пайпер із напарником, і його апарат також не підвів. У нас були випадки, коли борт був обстріляний, і він повертався з дев'яти кульовими пораненнями. Але головний успіх це, звісно, знищена російська техніка. І чим більша її ціна, тим краще. Ми нещодавно знищили пускову установу ТОР – це ПВО. Тор коштує близько 20 мільйонів доларів. А от один евенджер, який її знищив, коштує лише 10 тисяч доларів, тому економічна різниця неймовірна. Ми з моїм оператором знищили за два місяці більше 50 осіб, сім одиниць артилерійської техніки, МСТА «Б», три автомобілі і один міномет з мінометним розрахунком. Зараз такі пташки працюють майже всюди по лінії фронту. Евенджер літачок невеличкий, досить легкий. Його може підняти навіть жінка. Середня кількість вилітів на Бахмутському напрямку в нього 8, а на південному до 20. Такі БПЛА можуть як робити скидання, так і використовуватися як камікадзе, якщо ціль справді вартує того, але є в арсеналі бійців і більш бюджетні варіанти дронів, проте від того не менш ефективні. Так звані FPV більш маневрені і швидкі. Це fpv дрони. Вони в перекладі витві. Від першого лиця вони керуються через окуляри, вдягаються на голову, ось такі окуляри. Ось пілот бачить те, що показує камера дрона. Ось таким чином літається. Для того, аби навчитися керувати такими пташками, треба пройти спеціальне навчання спочатку із застосуванням комп'ютерних симуляторів польоту, згодом на практиці на ось таких маленьких тренувальних дронах, бо вони міцні, захищені від ударів при падінні, які часом трапляються на тренуваннях. Маленький дрон, він не має великої ваги розмірів, він не розбиває себе своєю вагою. Він захищений від ударів, зроблений таким шляхом, що якщо він вдаряється, він після цього більшість випадків виживає і летить далі. І лише навчившись на такому малючку, пілот може пересісти за керування бойовим FPV-дроном. такий як, наприклад, Верба 7 або Верба 10 що теж є українською розробкою на базі існуючих раніше дронів. Верба 7 насправді звичайний спортивний дрон. Він відрізняється ось таким спеціально розробленим інженерним. Ним кріпленням та зарядами, друкованими просто на 3D-принтері, які знищують дорогезну російську техніку. В одному такому заряді кілограм вибухівки є заряди як осколково-фугасні, так і кумулятивні. Кумулятивний заряд може знищити броньовану техніку, навіть танк. Там є струя. Вона умовно нікого не знищує, там на відстані як знищує осколково фугасний за 25 метрів, там 20-15 і так далі. Її завдання, щоб вона прожигала броню. А ось так виглядає кумулятивний вибух. <звук> ну а дрон Верба 10 це ще серйозніша зброя. Тут кілограм, тут три. Ну, два по півтора. це дуже потужна зброя, дуже. В одному скупченні противника. Умовно, там 20 особового складу, декілька одиниць техніки, навіть там БМП броньовано. Це все буде це прошито. Дуже великий радіус осколків і дуже потужний вибух. Мальовничий види на могутній Дніпро. І впізнаваний ландшафт знаменитих херсонських плавнів до підриву Каховської ГЕС. Те, що тоді бачило все видячи око верби лівий берег навпроти Херсону дачні масиви біля річки, де на той момент засіли окупанти, але до них вже наближається дрон камікадзе, що успішно виконає свою роботу. А ось ще один з тих успішних польотів на херсонському напрямку. У нас знищено 20 осіб особового складу це підтверджено. Не підтверджено ще плюс-мінус там 7 Знищено три вежі оцих спостереження. Це по дистанції десь 5-7 км. Ми зробили таке вікно. Знищення спостережних веж тоді дало змогу нашій розвідці працювати в глибокому тилу під носом у противника. Це в тому числі дало нам змогу, щоб наші суміжні підрозділи зайшли на острови і там безпечно працювали. І на той момент це принципово змінило південний фронт, адже тоді з островів, які були форпостом оборони, наші воїни відігнали росіян в глиб на лівому березі, або вони менше стріляли по місту. Та і артилерію, і коштовне озброєння через знищені вежі та реби також довелося відігнати назад через загрозу атаки нашими дронами. В розробці у наших бійців дрон Верба-15. Він вже здатен буде руйнувати. Навіть добре захищені укріплення і доти. Ймовірно, це також суттєво вплине на хід війни і нанесе ще не один потужний удар противнику на всіх напрямках. Катерина Павловська, факти тижня.